Розберемося, де суніти, де шиїти, чому мусульмани розгалужені такі. Нема Бога, окрім Аллаха, а Магомед його пророк. І коли це у шостому столітті нашої ери виник іслам, то потім помер Магомед, хай Аллах береже його, чи його дух. І тоді виникло питання. Частина мусульман вирішила, що ми будемо обирати наступників демократичним шляхом. От ми оберемо когось. Ну, в сучасному світі покидаємо щось в урни. Як це тоді відбувалося, я не знаю. І вони стали називатися суніти. Отже, ще раз, помер лідер, помер духовний лідер, духовна основа ісламу. І виникло питання, а хто тепер буде духовною основою? Ну і от суніти сказали, от ми зберемося і наступника оберемо. А шиїти сказали, ми знайдемо родича. Це, мені здається, був дядька чи двоюрідний брат, чи хтось. І він буде нащадувати, якщо є таке українське слово, буду, це, це те, те, що Магомед заповідав. І от між ними і виникають ці конфлікти.